Чи віддадуть замовлення новачку без портфоліо? Це питання, яке прям виникає практично у всіх людей, які хочуть піти на фріланс, але просто бояться, що у них не буде замовлень, тому що вони новачки, тому що у них нема ще кейсів, портфоліо, прикладів робіт і так далі і тому подібне. Ну, перше, коли виникають у вас будь-яке питання, маєте мати критичне мислення. А чи хтось народився з портфоліо або кейсами? Ні. А яким чином тоді на фрілансі працюють мільйони людей без кейсів та портфоліо? Їх не було. Таким чином, що значить без портфоліо та кейсів віддають замовлення. Тепер питання номер два. Яким чином отримати це замовлення? Дуже і максимально просто. Або зробіть, як я вчу в себе в курсі «Фундамент», кейс без кейсу. Зараз я не буду розказувати про це, це знають мої студенти. Всім привіт. А по-друге, ви можете безкоштовно запропонувати свої послуги на якийсь невеличкий період часу, там тиждень, два, в залежності від того, чим ви займаєтесь, дати результат замовнику, і після він з задоволенням вже буде вам платити, і у вас буде, до речі, кейс та портфоліо. Якщо хочете навчитися в мене, Володимира Черкасова, кандидата економічних наук, таргету з гарантією результату та бонусом на декілька тисяч доларів, то пропоную вам заповнити анкету предзапису в шапці профіля Інстаграма, і моя помічниця все вам розкаже і покаже. І ви закрокуєте разом зі мною до вашого кращого майбутнього.